У чому твій секрет? Мій секрет. А я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь, О! ось вона. Господи, та ти супергерой. А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. О -о -о! Сіна підлого! Відчиніть свища! Копай сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де шері. Ти взагалі стріляти вмієш? Це опік третього ступеня раджу занурити в холодну воду. Чувач, а ти живий? Чому не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Ненавмисне вбивство крадіжка в. Ви зустрічали кохання свого життя. Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? Вибачне, парся! Що у тебе з обличчям? Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш, Є, як його ти. звуть? Будь обережний, друже. <рігла> ти можеш померти. Ти ж не росомаха. взагалі <рігла> не боляться. Оу, чорт ні! Припини! Тобто, о, господи! Я в агонії. Це дуже боляче! Новокаїне! Здуріти! Ми думали, ти здох давно! Ну, Як бачиш? Це довманий новокаїн! І він досі не здох!